Роботу чергової сорокової сесії міської ради восьмого скликання. Прошу вважати чергову сорокову сесію міської ради восьмого скликання відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Враховуючи те, що на засіданні тридцять восьмої чергової сесії була зачитана постанова від двадцятого березня двадцять третього року номер сорок п'ять про дострокове припинення повноважень депутата Ватутінської міської ради Жмеринського району Черкаської області, в якій зазначено, що обраним депутатом Ватутінської міської ради Жмеринського району Черкаської області у єдиному багатомандатному виборчому окрузі відповідно до статті двісті вісімдесят четвертої Виборчого кодексу України депутат, депутатом визначається наступний за черговістю кандидат у депутати у єдиному виборчому списку від Ватутінської міської організації партії ветеранів Афганістану Куценко Анатолій Васильович. У зв'язку з тим, що він був відсутній два засідання, на сьогодні знайшла, час, знайшов час і вже він у нас виздоровів. Я з великим задоволенням хочу вручити, вручити нагрудний знак, але перед цим вам треба зачитати певну присягу, щоб ви дійсно були депутатом. Текст невеликий.
Присяга посадової особи органів місцевого Усвідомлюючи свою високу відповідальність у роль, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, нерухливо дотримувати Конституції України та законів України, сприяти втілення їх у життя, охороняти права, свободи і за законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Тут ні слова не вказано в присязі про спецівку, але я так думаю, що ще один штрих, який буде представляти саме наші села, це мене радує. Я хочу вас привітати, побажати вам здоров'я, втілення всіх планів. Спецівка і так вона the best, а я так думаю, з вашим приходом вона ще краще буде.
Дякую.
Хай все буде вам, хай ладиться. Дай Бог. Добру путь. По традиції ми вітаємо тих іменинників, які в міжсесійний період народилися. Таким у нас одинадцятого травня був Олександр Миколайович Дубенко. Привітаємо його тут на сьогодні. Побажаємо розквітати здоров'я і чим швидшої перемоги на всіх фронтах. Перший фронт там рашисти. Хай йому ладиться на роботі, в сім'ї і скрізь. Вам розданий порядок денний, ви з ним ознайомлені. Невелика кількість у нас сьогодні виноситься, але вона необхідна. Всі питання пройшли обговорення, не було у нас таких великих запитань, всі ухвально пройшли, так, Ілля Олександрович? І прошу вас проголосувати за порядок денний, щоб взяти його за основу.
Одне добавлю питання. Це це за основу.
Голосуємо.
Після обіду справи, на другий день робимо справку у вас не готова, то я на силу направив, то я в шість вечора справу, три часа дня.
Все. Рішення прийнято. Я звертався до вас і дякую вам за те, що ви е, вирішили довключити до порядку денного ще одне питання. Питання стосується демонтажу е, та списання автобусної зупинки спорттовари по вулиці Ювілейній в місті Ватутіне та е, друге питання е, по е, колишньому кінотеатру, теперішньому ПК. То, е, може, ще хто під час перерви додав якісь пропозиції.
У мене тільки прохання, <clears throat> у мене прохання тільки, вибачаю.
І Будь ласка.
Да, у мене, у мене. Да, бо, бо в нас є місця, бо тут розбираємо, а є місця, де взагалі нема зупинки. Це далі, далі переїзду, це теж Ватутіно, і там і стоять люди ждуть, там взагалі нема де даже присісти, якби лавку якусь поставити там може.
Другий кілометр.
Вікторович, сім зупинок у нас закуплено, вставляємо, вставляємо їх на перспективу, дав би Бог, щоб бюджет наповнювався так, як ми набрали темпу, тоді ми будемо можливість виділити кошти.
Там будуть теж.
І дуже радує, що, не дивлячись на велику відстань, із Волині привезли значно дешевше, чим ми е, думали, що воно нам обійдеться.
Ні, добре, що вони будуть гарненькі, акуратні, ну, <clears throat> щоб і пройти теж не забули, бо там нема де присісти даже.
Ви, я, я почув, по селах також обов'язково, бо не можемо обходити і ділити на місця, на селян.
Та там і по, і по селах також.
Да.
Всі ми члени однієї громади.
Прийди, що, щоб я.
Якщо немає більш ніяких доповнень, то я прошу вас довключити питання про надання дозволу на демонтаж та списання автобусних зупинок.
Там, там більш-менш налічно.
Прошу голосувати. Ну і тепер голосуємо за порядок денний в цілому. Дякую. Ми з вами працюємо згідно регламенту і започаткували ми практику не одну сесію. Ми не озвучуємо ні назву е, рішень, ви бачите їх на моніторі, дякуючи системі Рада. Якщо виникають питання, я буду питати, а так ставлю на голосування, умовно кажучи, там питання номер три, і ми голосуємо. Домовилися? Е, порядок денний, перше наше питання – це депутатські запити.
Шановні колеги, в міжсесійний період депутатських запитів не надходило, але перед початком засідання комісії надійшов депутатський запит від депутата Климчука Олександра Івановича. Прошу вас ознайомити депутатів з запитом.
Та достатньо, достатньо. Погано.
Міському голові Заборовець від депутата Климчук Олександра Івановича депутатський запит. Виконавчим комітетом Ватутінської міської ради в особі міського голови Лисюк Олександра Борисовича шостого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого року було заключено договір підряду на виконання робіт по капітальному ремонту, іменно підкреслюю, капітальному, вулиці Ювілейна в місті Ватутін, орієнтовною площею дві тисячі триста двадцять вісім квадратів на суму п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто шість гривень. В цьому договорі в пункті третьому першому зазначено, що підрядник П П «Регіон Плюс» в особі директора Морозюк Михайла Олександровича несе ризик з усунення вад в <clears throat> межах гарантійного періоду. В пункті десять даного договору гарантійні терміни експлуатації об'єкта та контроль якості по дивним причинам вже ніде не згадується, що це капітальний ремонт. Тільки в кінці, в пункту десятому, е, скажімо, інші роботи передбачені капітальним. Ну, я зараз зачитаю вам весь цей гарантійні терміни, що воно сказано, чогось воно так странноватенько. Пункт десять, то есть десять. Гарантійний термін експлуатації об'єкта та контроль якості. Підрядник гарантує якість виконаних робіт і можливість експлуатації об'єкта відповідно до умов е, проекту впродовж гарантійного терміну, умов затвердженої кошторисної документації з наступними гарантійними термінами. Влаштування поверхневих обробок інших шарів зносу для підвищення е, шорсткості, поліпшення рівності покриттів, вирівняння поперечного профілю, в тому числі на мостах. Три роки. Для якого ремонту це не вказано. Для капітального це вісім-десять років. Тут написано три роки і без, без указання виду ремонту. Хоча договор на капітальний ремонт. Слідуюче. Влаштування поверхневих е, ремонт та відновлення зношених верхніх поверхностей цементобетонних, асфальтобетонних та інших покриттів, в тому числі за технологією регенерації профілювання, також три роки. Хоча в капітальний ремонт це вісім-десять років. Влаштування, слідуючий пункт, тонкошарових покриттів з емульсійно-мінеральних та асфальтобетонних сумішей поверх існуючих дорожніх потягів. Теж три роки, вид ремонту не вказано. Якщо при капітальному ремонту це вісім-десять. Суцільний ремонт окремих ділянок дорожнього покриття. Три роки. Також ніде не написано слово капітальний. Для капітального це вісім-десять. В кінці просто преамбула, інші роботи передбачені класифікаціями з капітального ремонту п'ять років. Ну, інші ремонти передбачені з класифікацією капітального ремонту п'ять років, це розмітка на вулиці, на дорог, капітальних дорогах, там дорожні знаки, ну і прочее. Тобто, ну, чи це воно спеціально було зроблено, чи це воно, ну, не знаю, це не мені судити. Замовник, пункт десять два. Замовник в разі виявлення впродовж гарантійного терміну експлуатації об'єкта вад відповідає <coughs> відповідальність, за який несе підрядник, зобов'язаний без затримки сповістити підрядника і запросити його для складання відповідного З визначенням у ньому термінів усунення цих вад.
М.
Е, По даний, на даний час по факту експлуатації покриття, ну, той гарантійний термін ніде немає, е, якщо брати Д Б Н, піднімати всі, ну, тут є спеціалісти, є юристи, є ЖЕК, в крайньому случаї я. Везде вісім, десять, ну, п'ять років на капітальний нема. Так як це капітальний ремонт, ну, чого так написано, не знаю, треба нам. В даний час по факту експлуатації покриття по вулиці Юбілейній на, на ділянці, де виконувався капітальний ремонт, виникли численні тріщини та пошкодження верхнього шару асфальтобетонного покриття, як поперечні, так і повздовжні. Крім того, не витримані поперечні і повздовжні профілі, нахили дорожнього покриття, що сприяє дощову погоду, стоять численні калюжі. А це згідно договору капітальний ремонт, там должно бути все передбачено в проектах, коли цей договор заключався і робився, ну так я й не витримав, так мені ніхто не дав ні договора, ну аж тепер дали. Прошу міського голову терміново звернутися до виконавця робіт з претензією щодо гарантії якості, а також гарантії якості, гарантії якості в договорі привести у відповідність до законодавства України. Прошу дане питання винести на розгляд чергової сесії міської ради для збереження коштів громади та запобігання залученню до виконання робіт коштів громади виконавців без досвіду роботи, сумнівною репутацією та переглянути всі договори, що заключені та виконуються за кошти громади, відповідно до законодавства України та потреб громади. Ну і все від себе, як хочеш, так і розцінюй.
Подождіть, тут далі.
Протягом двадцять другого року мною виконувався ямковий ремонт доріг по місту Ватутіно. Е, можна було виконувати до п'ятдесяти тисяч без тендеру, але я ось міський голова тут не дасть брехати, настояв, щоб ми були, викинули ці всі на тендер і все було по-чесному. Тендер виграли з мінімальними цінами в регіоні. Крім того, по тих завданню стояло фрезерування п'ятдесят, ми відфрезували сто відсотків всього покриття. Додатково по вулицях зробили двісті вісімдесят метрів квадратних ямкового ремонту, що не війшов в оплату, так як в тендері і розпорядженні було фіксований об'єм по вулиці. А коли працювали, то робили так, щоб закрити повністю, ну максимально закрити всі ями. Крім того, на прохання міського голови додатково виконали об'єм робіт по вулиці Транспортній, виходячи з його обов'язку, обіцянки зробити, ми робимо безкоштовну роботу, асфальтобетон, Олександр Анатолійович сказав, я вам верну. Крім того, підготовлено до асфальтування три двори. Це по проспекту Ватутіна і по е, ювілейній там чотири, чотири А і до них під'їзна дорога. Ну, виїжджали туди і міська влада, я був. Е, відфрезеровано, підсипано, залишилось тільки покласти асфальт. Ну, не дали погодні умови тоді. За прошлий рік, е, який ми працювали приблизно, ну, півтора місяці в прошлому році, це двадцять другому, сплатили більше трьохсот тисяч податків. В середньому на один мільйон зароблених наших коштів припадає сто п'ятдесят тисяч податків. Це і оренди, і податок на нерухомість, і розлі-, всі податки на зарплату, єдиний податок у нас там на загальній системі. Крім того, е, у нас загружені роботою в сезон приблизно двадцять п'ять мешканців. Коли я звернувся з приводу моєї роботи в місті в цьому році, то отримав відповідь, що ми вирішили з виконавцем, так буде краще для громади. Ну, втрачати на кожному мільйоні сто п'ятдесят тисяч і двадцять п'ять людей без роботи, може і так. У наших сусідів з Шполи, з Звенигородки та інших, <coughs> навіть якщо в місцевих ціна п'ятнадцять-двадцять відсотків вища, дають роботу місцевим, тому що дбають про громаду і бюджет, і розвиток, е, розвиток своєї громади, а не інвестують в інші. Ну, тобто ми робили е, по Західній Україні, по Східниці, по всіх, ну, там було пробитися дуже-дуже сложно. По роботі нових виконавців, ну, теперішніх, заключили договір на цей рік. У мене є численні претензії. Мені скидають численні фото, е, ну, товщина не ґрунтують, брак, фото є, я можу всім показати. На пилюку ложать все, е, це, ну, там претензії во. Хочу звернути увагу, я колись розказував Олександру Анатолійовичу, розказую всім. Те, чим катається ямковий ремонт. Ямки п'ятдесят сантиметрів. І усвілюється п'ятдесят сантиметрів менше, усвілюється гладковальцевим, гладковальцевим катком вагою три тони. По технології каток повинен бути комбінований або статичний, вищою вагою. Все, що зроблено, це брак. І таку роботу ніколи в мене, ну, не прийняв ні СМАТ чи САД. Ну, показую ось наглядно. Ось, допустим, ямочка, наша п'ятдесят, ось каток, той, що катає. Той, що катає зараз, прямий, ось він каток катає. Той, що статичний або комбінований, там спереді стоять отакі вальці, він катає цю ямку. У нас роботи такі ніхто ніколи не приймав. Ну, по державних дорогах. Ну, у нас можна все. Прошу звернути увагу також на те, що асфальт по всіх дорогах України для ямкового ремонту, ну, Укравтодором і Д П «Автомобільні дороги України» рекомендовано використовувати асфальт мінімум Б двадцять. Що таке Б двадцять? Для всіх об'ясняю. Це должен асфальт содержать фракцію щебня десять двадцять. Якщо він мілкіший, чим мілкіший сипучий у ньому, тим меншу він держить міцність цього асфальтобетонного покриття.
Щебень.
Чого у нас це дозволяють, ну, не знаю, чого у нас це дозволяють.
При влаштуванні білощебеневих покриттів, ну, того, що я бачив, должно бути корито. Е, і на сьогоднішній час, ну, майже всі роблять білощебеневе асфальтоукладчиком, а не під грейдер. Не знаю. Ну, мабуть, тому що якщо дивитись на заключені договори з підприємцем, що заключила міська рада, він тільки щойно зареєструвався. Ну, напевно, в нього дуже здоровий досвід роботи є, якщо він тільки в цьому році зареєструвався. І це, напевно, буде найкращий вибір для нашої громади і найкраще використання коштів. Років з п'ять тому ми працювали по Катернополю. Ну, по Катернополю, по Тальному. Міська влада дала п'ятдесят на п'ятдесят нам роботу і місцевому. І визначилися, хто і що далі робить. Така сама ситуація у нас була по Тальному. Також, якщо ми починали робити в одинадцятому-тринадцятому році по Західній Україні, ніде не приступали ми до робіт <coughs> без заслухань з депутатами міських рад. А також іноді запрошували і на обласні депутати. Там ще тоді була заведена норма, що всі місцеві виконавці мали працю тільки, ну, не місцеві, мали працю тільки за погодженням місцевих депутатів. Тому що це їх кошти, і вони вирішували, як, хто їх буде освоювати. Ну, це вже все преамбула до того всього. Кроме того, ну, це вже як я вже, вже попав сюди, я вийшов. Кроме того, ну, вивозив я Т П В. Це так уже, скажімо. Е, в мене ні разу е, мені не надавався на свалку бульдозер за кошти міської ради, траверс за кошти міської ради. Вивозив я коло майданчиків за кошти міської ради. Ні разу. Ну, це все, ну, то есть, моє лічне, а тут треба звернутися нам до виконавця, скласти, я знаю, може скласти, хай юристи є всі, може скласти депутатську комісію, все, щоб подивитися е, по тій вулиці Юбілейній, там продольні, поперечні трещини, кроме того, повипадало воно, ну, за свої кошти ремонтувати, я думаю.
Це мова йде за Морозюка, да?
Ну, це, ну, виконавець Морозюк,
Попереднього.
Попередньо, це колишній Морозюк, і він
Климчук, ролі немає. Гарантійний термін по капітальному ремонту должен бути, ну, я скажу для всіх, я подивився його дорогу, трошки раніше ми робили дорогу
Ну, не хочеться
Це оця взльотка, як ми називаємо, да?
по Островського. Оце взльотка. Ми робили трошки раніше по Островського. Ну, ніде я там не знайшов ні тріщин по Островського, нічого. Хоча там у нас капітально...
Це ви, це ви робили по Островського, да? Ну, ваша організація.
Ну, ми робили по Островського, да.
Угу.
Ну, то есть...
Це зараз, коли по Островського робилася юбілейна, тільки ви робили по Островського?
Ні, ми робили раніше трошки. Ми на рік.
Ні, я маю в виду, що Островського ви робили, а юбілейну робив от цей Морозюк.
Юбілейну робив, да. Ну, не будемо фамілію Морозюк.
Ну, я
Робила підрядна організація, да.
А в мене запитання, там написано на три роки. Я ще питаю, бо це наша каденція. А якщо які зараз йому можна виставити претензії, в нього кінчився термін за тим договором?
Там написано три роки, ну ніде не вказано, що це для капітального ремонту нема три роки такої гарантії,
Капітально.
Ви чуєте, капітальний
ніде. Хто прописав? Це вже не, ну, не до мене питання, і не до цього міського голови, не до нашої каденції, ні до чого.
Це
Хто прописав таке? Ну, спеціально написав, я там зачитував з договора видержки.
Да, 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 я вже
Що прописано три, три, три. В кінці в преамбулі стоїть, що інші роботи капітального ремонту п'ять років. Ну, інші роботи капітального ремонту, термін п'ять років, це розмітка, це там знаки, ну, на такі там п'ять років. А все остальне вісім-десять, ну, по всім нормативам, по всім Д Б Н. Ну, нема такого. Якщо слово капітальний ремонт звучить, там немає, во-первых, на цій дорогі, вона ще зразу, як її постелили, на ній трошечки були поперечні уклони, продольні, ну, слабенькі, але вони були. Зараз, як вона вкаталася, розкаталася, не поперечних, ну, то есть, калюжі, я вам поробив фотографії, не хочу вас напрягати. Ну, не поперечних, не продольних нема. А капітальний ремонт передбачає, що, ну, тут же ж написано, в договорі прямо написано, що должно відповідати Д Б Н, все должны е, з метою, щоб уклони були і все остальне. Ну,
Тобто ви нам, якщо ми підтримуємо ваш депутатський запит, якщо підтримаємо, бо я хочу для себе визначитися, які тоді мають бути дії міського голови?
Мгм. Міський голова должен звернутися до виконавця, пригласити його сюди, показати йому ту дорогу і сказати, що да, ти маєш або зробити це.
Так. Ти маєш зробити.
А якщо він покаже той договор?
Да, три роки, каже, у мене три роки він вже
Ну, той договор, де в тому договорі пункт написано капітальний ремонт?
Суди якісь там треба
Да, я ж питаю, як це воно має бути практично?
Ну, практично?
Зі мною заключили договор, в двадцять другому році договір закінчився.
Ну, покаже договор, все, він свій договор виконав, виконав. А той, хто заключав,
Він виконав.
Він свій договор не виконав. Там прописані завідомо неправдиві відомості в цьому договорі.
Ну, це треба доказати через суд.
Значить, є якийсь юрист, хай там розбирається з цими договорами.
Ні, то розбиратися, ну це ж опять ми будемо туди викидувати свої кошти.
А ми не будемо на той суд викидати кошти.
Лучше.
Так само будемо все.
Ні, ну там зараз ремонт, е, він вилізе, я вам скажу, що він навіть не в сто тисяч вилізе.
Як
Звернуться до нашого юриста, хай вивчає той договор. Що
Тобто ми підтримуємо, а юрист хай далі дивиться, чи можна його...
А що ж підтримати? Мені треба чітко знати по пунктам, що
То я ж і кажу, да, то, да.
Ну, да.
Якщо ми підтримуємо запит, тоді ваша пропозиція, юрист е, е, дивиться, чи можемо яким, якимось чином вплинути на те, щоб він його довиконав.
Ну, я думаю, з претензією по-любому треба звернутися. На, що, чи виконавець, чи виконавець, як він буде
А, претензії я согласна.
Проект рішення, щоб зачитав, ми потім поймемо, що там
аргументувати в договорі. Що в договорі там, дивіться, в договорі я ж вам зачитав, договор на капітальні ремонти, везде в гарантійних ні слова капітальний не звучить.
Ми це зрозуміли.
В самому край- останньому пункті написано інші роботи капітального ремонту п'ять років. Ті, що три роки, ніде не написано, що це капітальний ремонт.
Ага.
Що це за ремонт?
Добре.
Ну, щось може робила якось.
Анатолій Іванович, значить,
Таке
Це, це, це
дивіться, хай зачит...
питання.
добре, що ви, це добре, що ви
За...
Почекайте.
звернулися, але подождіть, але ж скажіть,
А де ж юрист був?
Ну,
е, ви могли б когось попросити, щоб е, з цим питанням
На суді, на суді.
конфлікт інтересів.
звернутися, бо мені попахує тут, е, як кажуть, конфлікт інтересів
Сьогодні ж суд по перейменуванню.
Ні, я маю в виду, де той юрист був, що писав?
очень. Я б, я б таким би, е, як кажуть, задоволенням би звернувся і по поводу стихійки на юбілейному, і это.
Ось тут передо мною.
Тут просто є трошки конфлікт інтересів, треба було когось попросити, щоб з таким
Але у вас
Конфлікт інтересів в чому?
звернувся.
Мій?
Ну, ви кажете, там не надавався вам е, трактор з того, не давався.
Ні, ну це він просто для пояснення.
Ні, то це просто, це цього не касається.
Подождіть, а дивіться, а можна хоча б, Алла Анатоліївна, а можна ми почуємо той проект, за
Яка
Ну, пожалуйста, хай зачитає Олександр Іванович.
який ми хочемо проголосувати? Да, а ну зачитайте той проект, який ви нам пропонуєте, за що ми маємо проголосувати.
Ні.
У вас же є проект рішення?
Дивіться, а ще таке питання. Е,
Ні, проект рішення я не робив.
А як же?
те, е, технічний нагляд там був? Він
Тобто треба
Да, да,
підписував акти
вимоги, що ми, за що ми
да, да.
виконаних робіт?
І підписані форми технічним наглядом, все.
голосуємо?
Тобто звернуться, мається міська рада звернутися до виконавця, до технічного нагляду.
Це
Ну, я ж говорю, що це не робила не наша каденція, не робив це Олександр Анатолійович, ніхто. Ну, завідомо прописані е, гарантійні терміни, які не відповідають виду робіт капітальному ремонту. Це е, терміни прописані під поточку. Мені навіть під поточку робили, що я доробив договори з міською радою, ставили три-п'ять років на поточку.
Справа юри...
А тут капітальний.
юридична.
Ну, не зовсім юридично.
Хорошо, скажіть, будь ласка, ми зараз будемо ставити на голосування питання, але формулювання питання, скажіть, за що будемо
Або- або треба- Почекайте.
Формулювання, хай юристи зроблять.
Е, Якщо видавати претензії, ну, то це вже кажу, це юридичне, е, то треба заключення якоїсь, е, я не знаю, сер- Да, сертифікованої комісії, ну.
Чого? Просто вийти зараз, ну, моє мнення.
Ми, ми ж не можемо сказати, дорога погана.
Ні, ми не можемо сказати, дорога погана. Просто зараз взяти на балансі дорога е, в, в У Ж К Г. Взяти представника У Ж К Г, взяти представника міської ради, взяти пару депутатів, пройти ту дорогу, насчитати поперечних тріщин сто, продольних тріщин п'ятдесят, ямкового ремонту стільки.
Це визначається спеціалістами, а не комісією.
Це не спеціалістам, їх видно. Спеціаліст. Спеціаліст е, не бачить. Е,
Заключення якоїсь е, потрібна організації.
Заключення організації не треба. Заключення організації там не треба. Яке заключення організації, яке гарантійний
До чого На що спиратися? На що буде оце, оця заява? На що? Ну, на що спиратися вже навіть цією заяви, що там ямки там, на- чи там якісь.
Ні, це якась повинна
До чого він скаже? Ну, це вже пройшло скільки часу,
комісія, яка має
Ні, так гарантії це капітальний ремонт.
То договор треба.
П'ять років ще не П'ять років ще не пройшло.
Договор, три роки договор.
П'ять років.
Це не депутатська
А в договорі скільки
В договорі не вказано, що це капітальний ремонт.
То, Ага, е, Іванович, то про що мова йде, що в договорі не вказано, що капітальний.
Гарантійний термін.
Значить, три, три роки. Давайте.
Ні, так е, договір заключений, договір заключений на капітальний ремонт. Везде звучить слово капітальний ремонт. А іменно в договорі пункту гарантії, во всіх оцих пунктиках, я не зачитував, во всіх цих пунктиках, де три роки, ніде слово капітальний не звучить. Звучить три роки, але нема капітального. До капітального нема таких гарантійних термінів. В преамбулі внизу звучить, що інші роботи капітального ремонту п'ять, і єдине стоїть, єдиний в преамбулі в кінці стоїть. Інші роботи п'ять років. Навіть якщо інші роботи п'ять, то в нас ще п'ять не пройшло.
Іванович, а в нас
То це скажіть, будь ласка, ще, е, щас, Василь, це просто ми зараз по факту маємо не, невірно складений договор чи невиконання договору. Що у нас, що ми розглядаємо?
По факту ми маємо невиконання гарантійних обов'язків виконавця.
І оце, іменно оцей участок.
Ну, цей участок весь.
Да, Один на один.
Ювілейного.
Да.
Ой, не один, а так, проскочив.
Там продольних поперечних трещин, во, вище криші. Я їхав велосипедом аж цей.
Ну,
Ну, давайте
Кроме того, вже ямки,
опять же,
формулюємо, даємо
вже
це е,
доручення міському голові розібратися
цей.
висновок має зробити е, експертна комісія.
практично. Експерт.
Зачем експертна комісія?
Ну, а з якими претензіями ви, ви кажете, я нар...
Там же ями немає, ям немає, правильно?
да, я, на...
Чи ями є?
я їхав і
Є.
Є?
нарахував там три поперечних тріщини, да?
Конечно. А пі- Поїхали зараз, я нарахую тобі
Ну, та при чому
Та
підняття
тут?
не це не питання не в тому, практично як це воно має бути оформлено і що ми
як.
Це має дати заключення.
маємо зараз прийняти.
Так, шановні депутати, е, згадував тут Олександр Іванович мене, я, в мене два договори лежать, і договори, вони мають назву.
Да, це вихід з положення.
Договір на виконання робіт по капітальному ремонту доріг.
Там топиться? Да, уїдь.
Це Морозюка, про яких він згадував. Договір підряду на виконання робіт по капітальному ремонту дорожнього покриття, який заключав у дві тисячі вісімнадцятому році Олександр Іванович. Капітальний